Усім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачне печиво без яєць та молочних продуктів. Вам знадобиться тільки банан та кунжут. Давайте спробуємо його приготувати. Смак вас просто здивує. І так, почнемо. Беремо 2 середні банани, очищаємо від шкірки, беремо середню миску та перекладаємо очищені банани. Розм'яти банан виделкою та перебити блендером до рідкої однорідної маси. 200 г кунжута додаємо у 3 етапи. Після кожного етапу добре перемішуємо. По бажанню ще можна додати 100 г насіння чіа та 100 г мигдальної стружки, теж по бажанню. Форму застилаємо пергаментом та формуємо печиво.
Розігріваємо духовку до 180 градусів та випікаємо 25-30 хвилин. Ось і печиво готове. Це дуже легко та просто, а ще й смачно. Печиво виходить не дуже солодке, адже у рецепті немає цукру. Тому улюбленцям солодкого рекомендую додати 100 грамів цукру. Дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал та ставте лайк. До зустрічі!